Так, всім привіт, друзі. Сьогодні у нас по вигляду весна, а насправді двадцять п'яте грудня. Католицьке Різдво Христове, а в нас зимою ще й не пахне. Вирішив подивитися на пшеничку шестипаловку, як вона себе почуває. Отакий стан пшениці на двадцять п'яте грудня. Зимою й не пахне. Плюс шість, плюс вісім днем. Вночі теж плюсова температура, плюс два, плюс три. Дві доби йшов дощ. Хороший дощ, як літом. За виключенням тільки грози. А так, справжній літній дощ. Отака пшеничка стоїть в росі. Пшениця покущилася майже повністю. Тут я трошки вирив такий. Болото, правда, дуже сильне. <clears throat> Така пшеничка, розвинена коренева система. Та й на вигляд пшениця без явних ознак якихось хвороб поки що. Не знаю, що буде далі на весну, яка буде погода. Вологи вже достатньо є. <clears throat> Ця осінь була зволожена, я б сказав, навіть, наверно, і чрезмірно. І зараз на даний момент ще продовжують іти дощі, тож думаю, що трошки земелька вологи підчерпне. Бо що буде весною, не зрозуміло, яка буде погода. Ой, ну так виглядають посіви пшениці.
Щоправда, на початку місяця у нас двічі був крижаний дощ, десь по два по дньові стояло все в льоду. Це неприємна ситуація для пшениці, так як вона була повністю покрита льодом. І, відповідно, це вносить корективи в її розвиток та живлення. Хоча зараз вона має би знаходитися в анабіозному стані, але насправді, насправді, на мою думку, вона продовжує вегетувати. Отже, відповідно, напевно, зменшиться період її вегетації по весні. І, напевно, в наступному дві тисячі двадцять першому році жнива почнуться ще раніше. З такими погодами, так як в нас не передають в подальшому зими. Деякі кажуть, що можливо аж на лютий місяць. Можливо. Ну, не факт. В принципі, така ситуація. Все росте, цвіте і пахне. Пшеничка насправді добре піднялася. Маса хороша, густенька. Ну і відповідно радує, що немає не тільки снігу, а й морозів, тому що якби були морози за відсутності снігу, голоморозя теж погано сприяє на озимі культури. Отак, що маємо, те маємо. От вам і глобальне потепління, якого всі кричали не буде, це все брехня. Ніяка це не брехня. За такий короткий період часу на два-три градуси змінилася середньодобова температура. Ну, це вже, це вже як мінімум повинно насторожувати.
Це те, що мало відбутися на протязі сотні років, чи, можливо, не сотні, а декілька десятків років, то у нас це відбулося практично за два-три роки. Такий різкий перехід температур. Далі, я так розумію, буде повна відсутність такої пори року, як зима. О, мутлі літають. двадцять п'яте грудня літають мутлі. Це просто капець. Ну що ж, такий короткий відеогляд. Вітаю всіх з святом. Побажаю всім здоров'я. А пшеничка, ну, пшеничка хай росте, хай порадує. А, нещодавно бачив відеоролик. Костя Лисенко виставляв про стан пшениці, показував, що в них обледеніння. Да, сьогодні він теж знімав, двадцять п'ятого числа, це я ранком так зайшов, подивився. Тож у нас обледеніння таке саме було вже два рази, але на початку місяця. А зараз отак болото, тепло, така ситуація. Пшеничка шестопаловка, наповню, то в принципі хто дивиться, спостерігає за каналом, знає, про що йде мова. <clears throat> Не забувайте підписуватися на канал, адже саме завдяки вашим підпискам канал буде розвиватися і в мене буде бажання знімати відео. Хто займається, хто має свої канали, той знає, що якщо канал розвивається, якщо е, підписники проявляють увагу до відео, коментують, то і є бажання в подальшому знімати, ділитися своїми напрацюваннями. Ну і відповідно все навпаки, якщо канал не розвивається, то і відповідно відпадає бажання щось знімати. В принципі, так. Можливо, є якісь побажання у вас. Що, що зняти, що вам буде цікаво, який контент вам буде більш до душі. Ну, знімаю я в основному по обробітку ґрунту, посіву, вирощуванню сільськогосподарських культур. Ну і також частково, інколи, як появиться бажання, знімаю своє невеличке господарство по вирощуванню е- свиней. Свині вирощую м'ясних порід. Ну, в принципі, такий невеличкий огляд, невеличка історія. Отже, напишіть в коментарях, якщо маєте бажання, який контент вам ближче до душі, які відео вас цікавлять, обробіток землі, експлуатація, ремонт та модернізація техніки, чи про сільське господарство, про вирощування свиней в домашніх умовах. Все, всім бажаю здоров'я, до наступних відеороликів. Сподіваюсь на вашу підтримку. Всім добра і злагоди. До побачення.